Всім привіт! Сьогодні я пропоную почитати українську народну казку, яка називається «Жив собі пес». Тож, слухайте! Жив був у одного чоловіка старий пес Сірко. Хазяїн побачив, що пес зовсім занедужав, став погано бачити та чути. У господарстві немає від нього жодної користі. Він узяв та вигнав його з дому. Вирушив Сірко до лісу, хотів полюванням зайнятися, та нічого в нього не вийшло. Раптом назустріч йому йде вовк. Побачив пса і питає: «Що ти тут ходиш? Вигнали?» Сірко йому відповідає: «Та ось, брате, прогнав мене господар, тому я тут і ходжу». Тоді вовк йому й каже: «А хочеш, зроблю так, що господар знову покличе тебе назад». Пес відповідає: «Звісно, хочу, допоможи, будь ласка, а я вже чимось тобі віддячу». Вовк і каже: «Дивись, коли вийде господар всією сім'єю жито в полі жати, його дружина покладе маленьку дитинку під копицею. Тоді я вискочу з кущів, схоплю цю дитину і понесу до лісу, а ти поженешся за мною, та ніби забереш її в мене». Невдовзі настали жнива. Пішов той чоловік з сім'єю у поле. Дружина поклала маленьку дитинку під копицею, а сама разом з чоловіком давай жито жати. Раптом із жита вискакує вовк, хапає немовля і тікає до лісу. А Сірко вискочив із кущів, наздогнав вовка і відібрав у нього дитину. Приносить маля до переляканої господині, а господар дістає з торби хліб і сало, частує його, гладить та й каже: «Гарний песик, розумний, ходімо з нами додому, житимемо, як раніше». Щасливий пес повернувся додому, але про вовка не забув. Все, думав Сірко, як віддячити вовку. А тут і нагода зручна трапилася. На Масляну господар мав видавати дочку заміж. Пес зрозумів, що саме на це свято він зможе віддячити вовку. Пішов пес у ліс, знайшов там голодного вовка та й каже йому: «Приходь увечері в неділю до хвіртки, я тебе в будинок проведу та й віддячу за те, що ти мені добро зробив». Ось вовк, ледь дочекавшись неділі, прийшов увечері до хвіртки і почав чекати. Сірко вийшов до вовка, провів його непомітно до хати та сховав під столом. Став пес красти зі столу пироги, ковбасу та м'ясо.
Люди помітили це і хотіли побити Сірка, але господар за нього заступився і всім про його подвиг розповів. А вовк у той час під столом від задоволення аж завив. Налякалися гості і кинулися хто куди. А хто сміливіший, давай вовка бити. Тоді пес вирішив проявити сміливість і сам вигнав непрошеного гостя з хати. Сірко добіг разом з вовком аж до лісу і каже: "Ти мені зробив добро, а я тобі. Тепер ніхто нікому нічого не винний". На тому й розійшлися.